Простягнути руку допомоги. В Івано-Франківську провели акцію до Всесвітнього дня паліативної та хоспісної допомоги під назвою «Життя у фарбах». Програма насичена. Спершу молебень, далі тренінг по догляду за паліативними пацієнтами, а також арт-терапія, ароматерапія та творчі майстер-класи. Участь у заході взяли близько п'ятнадцяти осіб. Серед них і шістдесятип'ятирічний Василь Процак.
Цей захід дуже важливий, бо люди зараз е, живуть в великому недостатку. І е, так, якщо би хотіли самі себе лікувати, то вони просто не в змозі, не в змозі купити ці препарати. Велику увагу приділяють, е, Карітас приділяє, приходять дівчата, е, допомагають, консультують, е, носять. Е, це навіть та велика, е, про, ну, як сказати, подяка за те, що вони приходять, е, допомагають, розказують, провіряють.
Менеджерка проєкту по паліативній допомозі Іванна Дмитрук розповідає, основний акцент акції – нагадати людям, які мають невиліковну хворобу, що вони не залишені наодинці зі своїми проблемами.
Ми зібралися сьогодні для того, щоб нагадати про важливість підтримки, про, про турботу наших паліативних пацієнтів та їх родин, для того, щоб вони пам'ятали, що вони не самі, і ми завжди про них піклуємося, допомагаємо і сприяємо покращенню якості їхнього життя.
Тренінг по догляду за паліативними пацієнтами, знеболені та лікуванні симптомів провела Вікторія Циганюк, лікарка-терапевтка виїзного відділення мобільної паліативної допомоги. Каже, варто інформувати населення про значення паліативної медицини.
Тому що серед населення часто побутує така думка, що паліатив – це про смерть. Насправді ні, паліатив – це є про життя, і, власне, наш проект і сьогоднішній захід спрямований на те, щоб розповісти, що паліатив – це про зменшення страждань, це про відсутність болю, це про максимально можливу якість життя. І саме тому ми сьогодні збиралися для того, щоб допомогти і навчити людей, як зменшувати ці страждання.
Участь у заході взяли бенефіціари проєкту «Паліативна допомога для вразливих категорій населення в Україні», який впроваджується у «Карітас Івано-Франківськ». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».